Доброго ранку, діти! Зараз у нас інтегроване заняття, художньо-продуктивна діяльність та ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – чайний сервіз. Дітки, коли до нас приходять в гості друзі, ми ставимо на стіл чайний сервіз та смаколики та п'ємо чай. Чайні сервізи можуть бути будь-які за кольором, за розміром, за кількістю предметів, за формою, з різними візерунками. Давайте для прикладу поглянемо на мій чайний сервіз. Ось мій чайний сервіз. В мій чайний сервіз входить ложечка, чашечка для чаю та тарілочка. Я пропоную вам зробити чайний сервіз для себе з паперу. Ну що, почнемо нашу роботу? Дітки, для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, лінійка, простий олівець, клей та ножиці. Ну що, почнемо працювати? Почнемо з чашечки. Нам потрібно намалювати всі деталі нашої чашечки. То, щоб зробити чашечку, нам потрібно приблизно подивитись, якої довжини, висоти вона в нас буде. Я хочу приблизно ось таку невисоку чашечку. Я малюю лінію. Ось. Тепер нам потрібно смужечка для того, щоб зробити дно для нашої чашечки. Ну, приблизно ось так. Ось, деталі для чашечки майже готові. По краях малюємо ось таку невеличку смужечку, залишаємо, щоб склеїти нашу чашечку. Тепер нам потрібно зробити блюдечко. Для цього можна взяти звичайне блюдечко та обвести його на папері. Ось. І потрібно зробити таку невеличку смужечку для ручки для нашої чашечки. Ось це буде ручка для нашої чашечки. А ложечку ми зробимо іншим кольором. Для цього ми теж можемо взяти справжню ложечку та обвести її на папері. Притримуємо пальчиками і обводимо олівчиком. Ось. Тепер це все нам потрібно вирізати. Ось, дітки, я майже все вирізала. Для того, щоб деталі для нашої чашечки вирізати, нам потрібно просто по останній прямій лінії нам відрізати.
Зайве ми відкладаємо. Тепер дивіться уважненько. <clears throat> Ось ці маленькі смужечки, де ми залишали, відрізаємо маленькими. Потім ми робимо таку спідничку з більш ширших смужечок, дорізаємо до лінії. Якщо вони у вас виходять різного розміру, нічого страшного, його не буде видно. І ось тут маленько відрізаємо, обов'язково відрізаємо тільки до лінії. Тепер ми наші всі смужечки рівненько підгинаємо по лінії, щоб сформувалась у нас чашечка. Ось так. Тепер формуємо нашу чашечку. Підхиляємо, змащуємо одну половинку нашої чашечки клеєм. Отак обережненько, небагато клею. Та склеюємо два вільних краї. Зайвий клей ми можемо витерти серветочкою та притримуємо пальчиками, щоб краще склеїлось. Тепер ми перегортаємо свою чашечку, склеюємо вільний край і закладаємо ніби всередину наші смужечки. Ось таким чином. Можна підрівняти, щоб вона у вас була акуратненька. Тепер можна склеїти ці смужечки, щоб вони не стирчали, а чашечка наша стояла. Я так просто змастила клеєм, зібрала їх докупи та склеюю. Щоб склеїлось всередині, ми можемо допомогти собі простим олівчиком. Ось так поприклеювати їх.
Ось. Тепер хай наша чашечка підсохає. Зараз ми з вами прикрасимо тарілочку. Для тарілочки я візьму, ось в мене залишки блакитного паперу, кладу його в декілька разів та виріжу, наприклад, ось таку краплинку. Ви прикрашаєте свої тарілочки, чашечки, як вам подобається. І тепер ось так приклеюємо, приміряємо і приклеюємо так, як нам подобається. Ось я приклеїла, тепер приміряю свою чашечку та приклею її. Намащуємо дно чашечки клеєм і прикріпляємо. Щоб краще підклеїти зсередини, допомагаємо собі простеньким олівцем. Ось, готово. Моя чашечка приклеєна до тарілочки. Тепер беремо смужечку, яку ми готували для ручечки. Підгинаємо вільні краї. Ось так. У нас повинно бути ось так. Тепер ми тут змащуємо клеєм, беремо нашу чашечку і приклеюємо нашу ручечку. Ось так і ось так. І притримуємо, щоб клей підсох. Клей на нашій чашечці підсох. Ми поки відсовуємо її. Беремо теж, ну, у мене є блакитний колір, я вирізаю ще для нього, на, з нього краплинку, яку я приклею для прикраси своєї чашечки. Підрівняю трошки. Ось дивіться. Ви прикрашаєте свої чашечки так, як подобається вам. У мене є ще білий папір. Можна вирізати з нього кружечки. Ось дивіться. І їх теж можна прикріпити до нашої тарілочки та чашечки. Ось, наприклад, ось тут буде білий кружечок, тут теж буде білий кружечок.
Наша чашечка майже готова. Зараз я вам ближче покажу свої чашечки.
Такий чайний сервіз з паперу вийшов у мене, а фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення!